Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Димитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, влади військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестиві повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всі раніше спочили отців і братів наших, що туди повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих, Олександра, Ірину, Давида, Данила, Наталію, Надію, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Оксану, Меланію, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Любов Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих, воїнів Андрія, Віталія, Михайла, Андрія, Андрія, Василя, Юрія, Андрія, Богдана, Віктора, Сергія, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирослава, Дмитра, рабів Божих, Галину, Володимира, Софію, Володимира, Яну, Володимира, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Надію, Марину, Олену, Віктора, Тетяну, Ярославу, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Міхала, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Ольгу, Федора, рабів Божих, Дарію, Ігоря, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Михайла, Евеліну, Ірину, Світлану з родиною, рабів Божих, Вікторію, Млинця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Стефана, Оксану, Дану, Оксану, Ігоря, <clears throat> Любов Романа, Олега, Миколу, Степана, Катерину, Олену, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лідію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, Ніну, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, рабів Божих, Олену, Наталію, Іванну, Анастасію, Владислава, Ореста, рабів Божих, Валерія, Василя, Володимира, Стефанію, Ірину, Оксану, Галину, Оксану, Володимира, Дмитра, Світлану, Віктора, Любов, Євгена, Віру, Тараса, Галину, рабів Божих, Василя, Магдалину, рабів Божих, воїна Андрія, рабів Божих, Лесю, Олександру, Оксану, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, монашку Варвару, Олю, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Наталію, Ганну, Любу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Марію, В'ячеслава, Миколу, Марію, Івана, Катерину, Василя, Зосю, Ілька, Ганну, Стефу, Володимира, Марію, Олега, Ганну, Йосипа, Миколу, Ольгу, Любомира, рабів Божих Василя, Олега, Оксану, Андрія, Марію, Михайла, Захара, Ірину, Володимира, Матвія, Василя, Михайла, Івана, Наталію, Олену, Ярослава, Василя, Галину, Анастасію, Тетяну, Івана, Галину, Вікторію, Василя, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Анну, Юру, Ангеліну, рабів Божих, Андріану, Оксану, Юліану, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Тетяну, Анну, рабів Божих, Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Михайла, рабів Божих, Андрія, Андрія, Володимира, Лесю з родиною, Ігоря з родиною, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, Руслана, Андрія, Романа, Володимира, Остапа, Володимира, Андрія, Івана, рабів Божих, Миколу, Вікторію, Оксану, Раїсу, рабів Божих, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Степана, Оксану, Емілію, Соломію, Назара, Марію, Владислава, Софію, Ольгу, Лідію, Віру, Дмитра, Сергія, рабів Божих, Поліну, Євгена, Владислава, Олександра, Юрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, Марію, Валерія, Світлану, Олега, Оксану, Петра, Галину, Зою, Вікторію, Віктора, Миколая, Вікторію, Оксану, Стефанію, Лідію, Валентина, Олега, Богдана, Сергія, Світлану, Олега, Ярослава, Дарину, Дарину, Соломію, Валерія, Марію, Олену, Олену, Андріану, Ольгу, Юлію, Ярину, Наталію, Мирославу, Вадима, Владислава, Олену, рабів Божих, Анну, Оксану, Миколу, Марію, Христину, Анастасію, Лесю, Володимира, рабів Божих, Катерину, Івана, Тетяну, Володимира, Валентина, Галину, Сергія, Людмилу, Олександра, Михаїла, Наталію, воїна Сергія, Олену, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, Анну, Христину, Оксану, Любомира, Давида, Олександра, Луку, Марка, Олега, Мар'яна, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Сергія, Любов, Наталію, Марину, Надію, Ярослава, Віктора, Олену, Тетяну, рабів Божих, Валерія, Мар... Рону, Ніну, Петра, Таїсію, Валентина, Нікіфора, рабів Божих, Михайла, Світлану, Олега, Світлану, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Марію, Владиславу, Олену, Тетяну, воїна Тараса, рабів Божих, Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Катерину, Ігоря, Любу з родиною, Наталію з родиною, Сергія з родиною, Олекса, Олексія з родиною, Віталію з родиною, Світлану з родиною, Володимира з родиною, Володимира з родиною, Тараса з родиною, Володимира з родиною, Віктора з родиною, Олександра з родиною, рабів Божих, воїна Сергія, Віталія, Людмилу, Наталію, Турніка, Барбару, Андрія, Наталію, Марію, Юлію, Віталія, Ганну, Марію, Наталію з родиною, Василя з родиною, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих, Володимира, Валентину, Андрія, Катерину, Яну, Антона, Ольгу, Василя, Марію, Івана, Зоряну, Святослава, Мар'яну, Соломію, Ганну, Юлію, Олега, Дмитра, Зоряну, Марію, Марію, Ірину, рабів Божих, Олександра, Юрія, Вікторію, Данила, Ганну, Андрія, Вікторію, Лідію, Юрія, Марію, Ірину, Лідію, Бориса, Зою, Михайла, Жанну, Валентину, Олену, Діану, Маркіяна, Андріана, Любомира, Тамару, рабів Божих, Юрія, В'ячеслава, Андрія, Андрія, Богдана, Світлану, Володимира, Оксану, Святослава, Соломію, Андрія, Наталію, Андрія, Галину, Романа, Марту, Владислава, Людмилу, Михайла, Тараса, Наталію, рабів Божих, Тетяну, Дмитра, Наталію, Зоряну, Оксану, Давида, Івана, Михайла, Івана, Михайла, Оксану, Ольгу, Романа, Олександра, Юрія, Руслана, Зоряну, Вікторію, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Симона, отця Василя, Івана, отця Василя, отця Івана, отця Андрія, отця Андріана, рабів Божих, Олену, Соломію, Родинницю, Марію, Михайла, Даниїла, Тараса, Єлизавету, Наталію, Юстинію, Марію, Младенця Єрему, Єремію, рабів Божих, Михайла з родини Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих, Миколая з родиною Романі, Юрія, Хрис... Юрія з родиною Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Болящу, Анну, Болящу, Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, Младенця Владислава, рабів Божих, Христину, Анну, Лю, Матвія, Тетяну, Анну, Младенця Софію, Младенця Єлизавету, рабів Божих, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Роксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Ольгу з родиною, Василя, Наталію, рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, лишень тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі життя і проходили всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, і я Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.